Маю таке джерело живлення для зарядки літієвих акумуляторів C C C V із номінальною вихідною напругою шістнадцять і вісім вольт і десять ампер, як заявлено. Зараз перевіримо, чи відповідає він заявленим характеристикам. Отже, я зібрав такий імпровізований стенд, де навантаженням для даного зарядного пристрою буде зарядка для літієвих акумуляторів з балансуванням. І ми можемо спостерігати параметри джерела живлення вгорі. Зараз шістнадцять і дев'ять вольт, при заявлених шістнадцять і вісім. Прилад я калібрував, його точність не викликає сумнівів. Отже, шістнадцять і дев'ять вольт без навантаження. Вмикаю на зарядному пристрої зарядку три ампера. Спостерігаємо. Із зарядного пристрою береться три ампера, майже два і вісім, три. Напруга просіла до шістнадцять і шістдесят шість вольта. Збільшимо навантаження до шести ампер. Дивимось, шість ампер споживається. Напруга просіла до шістнадцять і сорок два вольта на зарядному пристрої. При цьому кулер охолодження став працювати е, досить інтенсивніше. Є така підсвітка. Збільшуємо навантаження далі. Робимо струм сім ампер. Напруга різко просіла до п'ятнадцять і сім і падає п'ятнадцять і п'ять, п'ятнадцять і чотири, п'ятнадцять і три, чотирнадцять і аж до е, спрацювання обмеження по вхідній напрузі для зарядного пристрою. Наскільки я розумію, в пристрої защита від перегріву і при струмі вже в сім ампер він не витягує, скидає напругу і відповідно вимикає. Давайте спробуємо повторно. От шість ампер. шість ампер, очевидно, може довготривало він видавати, бо напруга не змінюється. А вже якщо ми робимо шість з половиною, наприклад, Теж трохи просіла напруга, але зарядний пристрій працює. А при семи амперах спрацьовує захист. Ще раз показую тип зарядного пристрою. Ніби непогана модель була на AliExpress із гарним рейтингом, і сам зарядний пристрій досить масивний. Чомусь хотілося вірити, що там є десять ампер, але по факту шість ампер.